Так, всім привіт! Сьогодні будуть різці, лірки, мічики і повністю все те, що вам завжди подобається. Дивіться, є сверла 7,5. Ось такий конус перший. Ціна 50 гривень. Є мечики М10 0,75 45 гривень. М5 0,5 35 гривень. М5 шаг 1 25 гривень. М8 0,75 45 гривень. К 1 четверта комплект із одного мечика стоїть 100 гривень. Далі М6 шаг 0,75 стоїть 35 гривень. М3 і 5 шаг 0,35, ціна 35 гривень. І М12 шаг 0,5 і М10 шаг 0,5 по 45 гривень. Це із цієї коробки якраз буде. Так, далі є у нас мечики М18, повністю комплект із двох штук, ціна 100 гривень. Більше 10 пар буде знижка. Є М16. Обичний шаг. Ось такий комплект. Ціна 80 гривень. Різці, залишки якраз різців по 100 гривень. З прошлих відосів ось такі на 12-ту державку. Є відрізні, є прохідні. Всі вони по 100 гривень. Далі є мечики М3 15 гривень штука, кому цікаво. Далі є кріплення для штангелі. Ось таке. Ціна по 45 гривень. Лінзи оці всі. Ціна 120 гривень. Маленькі діаметри можу вам вислати, кому цікаво. Далі набір. Дивіться, ліркотримачі. Два штуки лірок, мечиків, ціна 1000 гривень. Кому цікаво. Так, є Цей вимірювальний пристрій 0,75, саме максимум 300 гривень. Магнітола лишилася з прошлих відосів. Ціна її 300 гривень. Райбери, оці ось повністю всі. В пачці тут М6 чи М7, не пам'ятаю, там штук 5 чи 6. За оці всі ціна 300 гривень. Далі йдемо. Дивіться, є різці, буду називати. Великі різці будуть по 100 гривень. Малі різці будуть тут деякі по 80, а деякі будуть по також 100 гривень. Дивіться, ось цей Т15К К10. Ось такий прямий. Ціна 100 гривень. Ось такий 16 на 16 на 110. Відтогнутий вправо. Ціна 100 гривень. Ось такі. Так, не можу. Різець токарний отогнутий 25 на 16 на 140. Ось такий 100 гривень. Цей у нас, забув, де воно. Різець 20 на 12 на 120. Т15К6 100 гривень. Так, різець 20 на 16 на 120. 100 гривень. Т15К6. Є ось такий. Різець токарний 20 на 12 на 125. Т15К6 100 гривень. Є різець токарний 20 на 12 на 125. Т15К6 100 гривень. Є ось такий 20 на 12 на 125. Т15К6 отогнутий 100 гривень. Є ось такий 20 на 12 на 125 ВК8. Декілька їх лишилось. 100 гривень. Є ось такий. Так, що у нас тут? 20 на 16 на 120. Оце він.
100 гривень. Є одна штука 20 на 12 на 100. Лишився один. Т15К6. 100 гривень. Тепер дивіться, є ось такі маленькі. Це вже для школьника, для цього. Це 10. Їхня ціна 60 гривень. ВК 8. 10 на 10 розмір. Потім є 7 на 7 на 95. Різьба нарізні. Ось такі. 110 гривень. Це різьба нарізні. Грібеночка там маленька така є. Бачите. Показав. Ось їх номенклатура. Багатецько у мене є їх. Так. Що тут іще? Є ось такі. 7 на 7 на 120. Три штуки лишилось. Довгі. Ці в нас 60 гривень. Є ось такі. Де я тут так хотів швиденько вам показати і десь провтикав. Ну, я пам'ятаю, що 10 на 10 отогнутий на 60 вроде бы. Ну, точніше буде этот, 60 гривень. Їх тут багатецько. Є ось такі. Це 10 на 10 на 60. Ось. Цей прямий. Ось такий. 60 гривень. Їх також тут є 10 на 10 на 60. Ось вони такі ж самі прямі. Лерки є 5 штук, 16 є, є 20, що можна розібрати. 16 3 штуки і одна 20. І одна незрозуміла яка. Ціна 195 гривень. Так, є R18. Магнітяться, це капець просто. Брусочок 7 на 7 на 100 в R18. Ціна за них 110 гривень. Так, що тут у нас ще? Це я вже показував, не пам'ятаю, ще раз покажу. 20 на 12 на 125, 100 гривень. Це до розпродаж старих різців. Ці у нас 7 на 7 на 90. Ці у нас були на 100, ці на 90. Коротше, 100 гривень. 7 на 7 на 110. Ось такі з напаєчкою.
У нас будуть 60 гривень. Відрізні. Декілька штук лишилось. 6 на 16 на 120, ВК-8. Два штуки лишилось. І лишились ось такі ще. Це Т15К6 прямі. Це, виходить, такі ж самі по висоті 16, як ці, 10 на 16 на 100. Ось такі кількість. Все продемонстрував, кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, пишіть, будь ласка, все на Viber, присилайте фото того, чого вам потрібно, або ж присилайте список для того, щоб я знаходив ті речі, які вам захотілося би купити в мене. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, може прокоментувати, поділитись відео, посоветувати, що вам хочеться якраз побачити. Я буду радий якраз почути ваше я якраз в коментарях. Я читаю кожен коментар, але не на кожен коментар я відповідаю. Тому якось так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.